Здравствуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, Бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на неділю на 26 травня 2024 року. Повний місяць, місяць у Козерозі, день 18. Повня, починайте здійснювати те, що раніше задумали. Цілі, проєкти, плани, бажання, мрії, всі свої ідеї. Це хороший період для мандрівок, переселення, виступів, переміни місця роботи. Удачні будуть презентації. У повню до землі звернений освітлений диск місяця. Суспільне життя кипить, емоційний фон підвищений. Повня сильно відчувається 4 дні, 2 дні до і 2 дні після повні. Зазвичай люди в цей час занадто збуджені, здатні на неадекватні поступки та емоційні спалахи. Різко росте кількість дорожньо-транспортних пригод, злочинів та хуліганських виходок. Народжені в повню дівчатка часто стають багатодітними матусями. Трошки про місячний календар для новеньких слухачів. Місячний календар, а особливо кожна місячна доба, це дорогоцінний скарб, знання про путі людської еволюції. Кожен місячний день несе свою окрасу, символ, свій ритм. Сприймання рекомендацій в ту чи іншу місячну добу гармонізують душу людини, дають можливість жити в згоді з природою, правильно організовувати свої справи та запобігати багатьом помилкам. Для того, щоб вирахувати місячну добу, зовсім не треба складних розрахунків. Достатньо мати під рукою календар, у якому, окрім сходу та заходу сонця, указані дні, години та хвилини сходу місяця, а також час настання молодика. Перша місячна доба починається з моменту молодика, вказаного в календарі, та продовжується до першого сходу місяця після молодика. Вона, перша доба, може бути навіть пару хвилин. Так і 30-та місячна доба. Також друга місячна доба починається із першого сходу місяця після молодика і продовжується до наступного сходу місяця, а закінчується місячний місяць від останнього сходу місяця до наступного молодика. І так, 18-й місячний день, символ зеркало або лід. Він предоставляє нам зеркальне відображення нашого відношення до світу, бо світ – це зеркало, і він повертає кожному його власне відображення. Гарний день для людей, які не бояться змін та з радістю приймають нове, а також для акторів та мандрівників. А взагалі це період Потребує благорозумності, стриманості, обережності та поміркованості. І тільки так він може стати удачним та щасливим. Символ дня зеркало нагадує казку Андерсена «Снігова королева», де маленький кусочок криги перетворився в криве зеркало, і ви побачили себе красунчиком-переможцем. Вам уже наплювати, що своїми поступками та поведінкою ви причиняєте біль другій людині. Адже ж болить то не у вас. У 18-й місячний день ми отримуємо те, на що заслужили. Все, що сказано про вас буде в цей день, це правда. І сприймайте погані відгуки не як образу, а як привід попрацювати над собою та виправити весь той негатив, в якому вас обвинуватили. А якщо почуєте щось приємне про себе в цей день, не дуже пишайтеся, бо зеркало може бути кривим, у тому сенсі, що є криві зеркала. А люди, які хочуть від вас отримати щось, можуть кривити душею задля отримання бажаного. Так що це день дуже цікавий. В цей день будьте уважні до свого майна, бо можливі крадіжки. Не бажано перегружати нирки, можна займатися самолікуванням або самовосстановленням, робити очисні процедури. Якщо в цей день появляться хвороби шкіри, то свідчить це про душевну нечистоту. І так місяць у знаку Козерога. Козеріжок – знак стихії землі, знак сухий, похмурий та прохолодний. А якщо в козерожка день навіть сонячний, то все одно земля холодна, мерзнуть ніжки, сидіти на сирій землі не бажано. Місячні дні зазвичай проявляють себе в вигляді ранимості, а з другої сторони нам не дають виплеснути свої емоції, виказати свої справжні почуття. Саме в ці дні ми можемо здаватися зі сторони холодними та бездушними, так як ховаємось під масками та не показуємо свої емоції. Люди стають вольовими, рішучими, впевненими у собі та сміливо й твердо йдуть до наміченої цілі, до своєї мети. Здоров'я у дні Козерога. Бережіть коліна, особливо мениски і взагалі кістки. Не надівайте туфлі на шпильках. Уразливі та ламкі стають кістки та хребет.
Можуть проявити себе виступи на шкірі, а ще у ці дні бувають закрепи, занижений імунітет, ослаблені життєві сили організму та погана здатність для восстановлення. Протипоказано лікувати хвороби крові, печінки та жовчного міхура. Операції на хребті категорично заборонені, не бажано лікувати, видаляти та протезувати зуби. Велика ймовірність ускладнень. Лікуйте шлунок, легені, робіть дихальні вправи. А на цьому, любі мої, на сьогодні, мабуть, все. Я вас люблю, я дякую вам щиро, дякую за підписки, дякую за перегляди, за коментарі, за ваші подяки. Дякую вам. З вами була Бабка Люся. На все добре. До завтра.